Подивіться, друзяшки, як гарно. Подивіться, друзяшки, як гарно. Тут я сьогодні гуляла, тому що мені треба було забігти в банк. Я дуже дякую всім, хто мене підтримує. Дуже-дуже вдячна за будь-яку допомогу, тому що ми зараз бідуємо з мамою. Але я сьогодні тут чекаю зараз якраз маму, щоб піти в банк. І вирішила зняти вам таку от невеличку прогулянку. Подивіться, як тут красиво. Така будівля, одна старовинна, це будівля 19 сторіччя. І за нею такий от хмарочосик, можна сказати, кольоровий весь. Бачите, який тут така площа. Зараз ми з вами прогуляємось тут. Собачка. У мене збився фокус трошки в телефоні. Я вибачаюсь, собачка такий балдіє тут. Який няшний. Сій ти. Видно, що хлопчик. Пс-пс-пс. Він щось лежить. Так, тут монтують різдвяну ярмарку. Бачите? Будують, будують. Я гуляла тут. Хотіла показати вам, які квіти тут. Подивіться, які красиві квіти. Бачите, гібіскус. Все в квітах. Такий от кущик. Дивно так, що кругом холодно, в багатьох країнах холодно, а тут тепло. Оця мені рослинка сподобалась. Вона така, ай, зараз сонце. Ця зелена-зелена така. Якась, мабуть, лілія. Бачите? І так доглянуто все. Тут будують, тут зараз трошки будівництво, правда, до новорічних свят. Така от церква тут сучасна. Бачите? Я з тої сторони покажу вам. І цей сад, це площа насправді. Але тут як сад. Бачите, воно все дуже охайне. Дуже охайне таке, красиве. Отут вид красивий, подивіться. Який готель. Бачите, яка краса. Такі от будиночки різні.
Показую вам все потрошки цю красу, яка в нас є тут. Ну просто неймовірна краса, скажіть, друзі. Так чистенько, охайненько. Парк, який зелений цей парк. Скільки тут квітів. І буде різдвяна ярмарка. Чистенько, безпечно в країні. Кабо-Верде — це острови. Бачите, такі лавочечки. Вифарбовані, гарненькі. Комфорт, безпека, чесність і справедливість. Хотіла вам показати цей такий кумедний бар. Бачите, який він маленький. Малесенький, малесенький. І з усіх сторін двері в ньому. Він насправді ж невеличкий, бачите? Така архітектурна пам'ятка. Кумедний, правда? Я вже до нього звикла, але перші місяці, мабуть, він такий, ну, прикольний. Маленький-маленький такий, бачите? І в нього з усіх сторін двері. Тут знову такі, бачите, лавочечки. Все вифарбоване, все чистеньке. Так я живу. І це не багатство, це не багата країна. Подивіться, як красиво. Які там от будівлі. Зараз ми туди підемо. Ой, тут я не тудою зайшла. Тут нема сходинок, я ступлю. Хочу вам показати там. Я вже, мама мене чекає. Бачите, який тут ось цей офіс мобільного оператора. І там от, там за деревами не видно, красивий такий. Зараз я підійду туди, бо мене вже мама буде чекати. Університет Міндело. Мені подобається будівля. Ось я приближу. Бачите, який він красивий. Яка будівля красива, друзяшки. Така.
Незвична. А ми з вами йдемо. Ми з вами йдемо. Єдине, що в Кабо-Верде дуже сильні податки для іноземців. Без статусу біженця дуже великі податки. Подивіться, в Європі холодно, в Америці сніги, заморозки в більшості міст. Хіба що окрім Флориди та Каліфорнії. А тут тепло. Такі от. Бачите, як красиво. Подивіться, яка краса, як доглянуто все. Як все охайненько, як все правильно зроблено. І будиночки ці, і озеленене місто, і чисте, акуратне, ну просто краса. Це все показує, якщо чесно жити, то буде так. Безпека і чистота. Якщо я не смічу, то я шукаю місця там, де не смітять. Якщо я не краду, то я шукаю міста там, де не крадуть. Якщо я не даю хабарі, то я шукаю місця там, де теж не дають хабарі. Правильно, друзі? Я ж думаю, так. Я маю рацію чи ні? Дивіться, яка машина красива. Вау! BMW. Дивіться, яка крута машиняра. Знаю, яка це модель навіть. Крутюща. І тут Кремозіто. Дуже дякую вам за донатик. Мені декілька людей задонатило, як взнало, що я бідую. Подивіться, моя мама, воно, ми з нею помінялись костюмами, до речі. Ой, вона мені одного, я їй цього. Ми помінялись з нею.
Бачите, вона в рожевому. В неї є така кепочка. Дивіться, яка тітонька симпатична.
Я ще не проснулася, не знімай.
Бачите, їй в цьому костюмі дуже гарно. Хочу показати. Ми помінялись. О, чотири лапи з тобою. Вона з тобою прибігла, це наша собачка. Чотири лапи. Quatro patas. Ми помінялись.
Мало грошей.
Зняла гроші.
Скільки?
10 тисяч шкуду.
А скільки осталось?
Нічого не осталось. 200 шкуду.
Ну, 200 шкуду. Все.
Дякую за донати. Буде нам заплатити за світло, за воду навіть. Які квіточки. Бачите, друзяшки, ця штука така тут. Це якийсь магазин його відкривають. Якийсь кіоск. Ми з мамою помінялись нарядами. Цей костюм більш підходить. В неї кепочка була. Ми 3 дні практично нічого не їли. Скажи, Льова. Я дознімаю. Я хочу розказати, як ми були. Нам ще трохи вернули, що ми за воду переплатили. 5 тисяч шкуду вернули. Я хотіла подякувати всім за підтримку. Зараз проїде за допомогу, тому що я не знала, як викрутитися вже. Просто не знала. Просто не знала. Я думала, що 2 дні залишалось. Я думала, що ще 2 дні залишалось. І треба було взагалі нічого не було. Один літр молока. Дякую, друзі. Інтернет дорогий у нас. 4800 за інтернет. Я працюю через інтернет. Мені хтось сказав: "А ти можеш не платити інтернет". Я працюю через інтернет. Як я можу не платити інтернет, якщо я вигружаю ролики за інтернет для одного каналу, для другого каналу? Я даю уроки мови через інтернет. Мама в мене постійно читає новини, спілкується. Звідси не позвониш ніяк. Тільки через WhatsApp, Viber, Facebook.
Залишитись без інтернету — це значить просто не мати заробітку. Дякую всім, дякую, друзі, всім. Що нам буде ще 2 дні дожити і буде заплатити за світло і воду в цьому місяці. То ми хоч точно знаємо, що ми цей місяць доживемо в хаті. Бо пенсії мамі так поки нема, тому що ми не можемо поїхати. Поїхати. Це займає чергу, скажи prioridade. Не можемо поїхати. Не можемо поїхати в консульство, тому що не дають документ звідси. І мама вже без пенсії 2 роки майже. Такі от справи. Цей, до речі, костюм, який мами, це ті речі, які ми продавали з української марки «Експрес Мода». Я дуже хотіла повернутися і щоб відновили сполучення, щоб я могла брати великими партіями і продавати тут. Мені хтось каже: «Ай, Joana, ти так все знаєш, що в Україні відбувається, хоча скільки років не живеш там». Тому що я весь цей час пов'язана з Україною. Я навіть живучи тут, продавала речі з української фабрики і думала відкрити магазинчик свій. І я зроблю це. Коли Раша здохне, я буду продавати тут речі з «Експрес-моди». Такі справи, друзі.